Слухаємо вас.
Алло.
Слухаємо.
Здравствуйте.
Здравствуйте, задавайте своє питання.
Мне так плохо слышно.
Я вас чую добре, ви спілкуєтесь з міським головою.
Здравствуйте, Александр Федорович. У меня такой вопрос. Анна Александровна меня зовут. Я хотела бы узнать, можно решить как-нибудь вопрос насчет транспорта Огнивка-Половки. У нас нету прямого транспорта, мы ездим с пересадками или выходим на остановке 23 мотель Сады-1.
Да, зрозумів вас.
Мы неоднократно обращались и транспортный отдел, но вопрос остался открытым. Помогите нам, пожалуйста, решить этот вопрос.
Дякую за запитання, Анна Олександрівна. У нас якраз сьогодні вранці була апаратна нарада в міськвиконкомі, то якраз це питання вже було заслуховано на апаратній нараді, тому я думаю, ну можливо, як декілька днів і вирішимо це питання.
Ой, спасибо вам большое.
Огнівка Половки.
Спасибо, до свидания.
До побачення.
З приводу ЖЕКів, кілька питань. З приводу другого ЖЕКа, потім восьмий ЖЕК. Тут люди дуже скаржаться на домашню кухню і те, що у них там постійний запах каналізації. Восьмий ЖЕК знову там продають підвали. Леніна 91 продали підвал, незрозуміло, чим там займаються, повирізали блоки.
Що стосується ЖЕКів, я думаю, за 2-3 місяці буде створена керуюча компанія, і ЖЕКів по постанові Кабінету міністрів ЖЕКів у нас не буде.
Алло, слухаємо вас.
Алло.
Слухаємо вас, добрий день.
Доброго дня. Олександр Федорович. Це я до вас попав.
До мене особисто.
У мене таке до вас питання.
Слухаю.
По поводу ремонту криші на маршала Бірюзова 56-60. Мені обіцяли ще в 10-му году зробити. Заявку я дав в 9-му. І відписку дали ЖЕК і Лямін.
Угу.
І тепер я не знаю, що робити, до кого обращатися.
Та до мене звертатися, до кого ще? Як вас ім'я по батькові?
Ну, я до вас не... А?
Як вас ім'я по батькові?
Так, Кузуб Зінаїда Миколаївна. Там должна заява бути.
Козуб Зінаїда Миколаївна, адреса.
Маршала Бірюзова, 56, квартира 60.
Все, зрозуміли. Ви знаєте, ви ж розумієте, що зараз взимку ніхто ж криші латати не буде.
Та ну понятно, я
Да, але навесні, ось мене помічниця все записала, і я думаю, навесні ми включимо заявку вашу і проведемо обстеження, і там уже на місці приймемо рішення. Добре?
Добре, так тут в мене є обстеження, є все є.
Ну і добре тоді.
Ну хорошо.
Ну все одно це треба робити навесні, я думаю, ви нас розумієте.
Та ну ясно, що воно ж
Добре, дякую вам за запитання. До побачення.
Навесні, значить.
Да. До побачення.
Хорошо, до свидания.
Ну, це зрозуміло, ЖЕКів не буде, будуть ОСББ, правильно я наскільки розумію?
Буде ОСББ і буде керуюча компанія, яка буде надавати послуги цьому ОСББ. Це 10 хвилин мені треба, щоб вам розказати.
Слухаємо вас.
Це редакція «Кола».
Да, редакція «Коло», ви попа спілкуєтесь з міським головою. Слухаємо вас.
Оце Олександр Федорович, так?
Да, власне.
Я хотіла вас запитати, ви мені вибачте, тут ходили ваші люди по селу, давали анкети на пайки, в общем, що хтось ще до голосовки, і ніхто нічого так і не чув.
Да. Гарне запитання. Ви знаєте, як вас ім'я по батькові?
Галина Івановна.
Галина?
Івановна.
Галина Іванівна, ми сьогодні вже перший день розпочали видачу продуктових наборів.
Ну, воно по селу, у селу буде.
Тому вам треба зателефонувати, якщо вам особисто не принесли запрошення, тому що в нас отримали запрошення всі 100 тисяч пенсіонерів. Тому вам треба зателефонувати в громадське об'єднання «Наш дім Полтава», і дівчата скажуть вам через 5 хвилин, на який день і на який час вам приходити отримувати продуктовий набір.
Слухайте, так це ж по Полтаві, а по селу?
І по селу те саме, Полтавський район ми теж будемо видавати.
Добрый день. Скажите, пожалуйста, Александр Федорович это?
Да, слухаю вас уважно.
Да. Значит, житель города Полтавы. Мне, знаете, очень интересно, вот у нас подняли цены на авто. Я имею в виду не на проезд. 2 гривни. Мне бы очень хотелось, знаете, вот хотя бы детям как-то осталась та цена. Потому что дети ездят в школу, дети ездят на тренировку. Как-то можно это будет вопрос решить?
Ви знаєте, я вас розумію дуже, дуже прекрасно розумію. Ну, ви повинні зрозуміти трошки перевізників. Якби дійсно та міська влада, яка була і кожного кварталу або в кожні півроку піднімала ціни на проїзд по 25 копійок, то не так би воно було і дуже, дуже важко зараз отримувати 2 гривні. А коли до мене прийшли всі перевізники і сказали, ми бастувати не будемо, ми сказали, бастувати не будемо, ми просто-напросто зупинимося і не вийдемо на маршрути, тому що у нас не вистачає коштів для того, щоб перевозити населення. Безумовно, якщо це діти-спортсмени, можливо, якщо це діти-спортсмени, можливо, дійсно буде через клуби, в яких вони займаються. Да, ми видамо їм проїзні квитки, кстати. Це один із варіантів. Це, ви знаєте, це, мабуть, не запитання до мене, це, мабуть, дуже гарна пропозиція. Ми дійсно, якщо вони займаються в клубах міста Полтави, то не виключення, що ми їм зробимо проїзні квитки.
Я мешкаю на селищі Ворожна. А скажіть, будь ласка, коли до нас будуть їздити пільгові автобуси? Перед виборами буквально за місяць якраз на День города просили місто Федоркову. Тепер проблем немає, десь через тиждень.
Може, днів через 10 він перестав їздити. Зараз транспорт подорожчав, до нас їздять без помилок. Маршрутки по 2 гривні. У МАФ їздить дуже й дуже погано. Так, в суботу не було останнього рейсу, наскільки я планувала в 6 вечора виїхати з Вороніна, попасти на концерт до Наталії Май. Ну і дуже погано він їздить.
Угу.
Що ви нам можете сказати?
А що я вам можу сказати тільки одне, що дякую за те, що ви мені підсказали, і ось прямо сидить рядом помічниця моя, вона все записує. Я думаю, прямо завтра будемо вирішувати ваше питання, тому що це серйозне питання.
Такі питання, якщо можна. Оце в жовтні місяці зараз депутат міськради Мартинець, ну тоді він балотувався в мери, в газеті на запитання по фарфоровому заводу відповів, що він там робить якісь кроки назустріч частині вирішити проблеми колишніх працівників заводу. А проблема в тому, що сім'я його придбала цей завод, але до цього часу там до 70 тисяч гривень не виплачено працівникам заробітної плати. І щось до 2 мільйонів пенсійний фонд.
Анатолій Іванович, так?
Хотілося б, як ви це можете посприяти арбітражному керуючому, який цей займає час відповідно до рішення господарського суду, вирішити це питання?
Іванець прізвище.
Дякую за запитання. Ви знаєте, я особисто знайомий із Мартінсом Андрієм. І знаю цю проблему, і знаю, коли він купляв цей завод фарфоровий. Ну, що стосується пенсійного фонду, то я думаю, вас на сьогоднішній день більше цікавить, щоб вам виплачена була заробітна плата, правильно?
Так, один із членів сім'ї працював на цьому заводі і своїм трудом, як кажуть, але кажуть, за наявності рішення суду воно так і не виконано.
Да, я вас розумію. А ви б не могли якось поспілкуватися з арбітражним керуючим, і, можливо, хай він прийде до мене. Все-таки, якщо арбітражний керуючий, то він виконує обов'язки зараз директора заводу, правильно?
Добре, я постараюсь його, як побачу.
Да, і скажіть, що ви особисто телефонували мені, і якщо в нього є бажання в арбітражного керуючого, хай він прийде до мене, і ми разом з ним уже спробуємо щось.
Ви згадували, що хочете влаштувати ревізію діяльності Матковського на посаді міського голови. Чи є вже якісь результати?
Є результати.
Чи відомо, скільки вкрадено під час каденції минулого мера?
Ви знаєте, я одне єдине, що можу сказати, коли у нас майже 50% комунального майна, яке було продано за каденції міського голови Андрія Матковського, от було продано 100% комунального майна, то майже 50% із цього всього комунального майна, яке було продано,
Угу. Угу. Угу.
викупила це майно фірма, яка через 5 фірм належить жінки Матковського.
Угу.
Це все є у нас документи. Тепер треба тільки політична воля. Чи порушувати кримінальну справу, корупція тут чи не корупція, чи користувався службовим становищем, чи, можливо, на той час він з жінкою своєю був в розводі, ми ж цього ніхто не знаємо, і вона викупала як приватний підприємець. Але якщо фірма викупила А, а в цій фірми засновник фірма Б, а в той фірми засновник Вікторія Матковська.
Александр Федорович, а с велодорожками реально это в Полтаве или нет?
Ну, ви знаєте, для того, щоб це абстрактне таке питання, для того, щоб зробити велосипедні дорожки, треба оце, ви особисто, якщо у вас є таке бажання, зайнятися цією справою, то якби ви мені не просто зателефонували, а принесли план, де ви особисто вбачаєте, щоб на сьогоднішній день були ці велосипедні доріжки, і щоб і вони нікому не заважали, і велосипедистам, щоб ніхто не заважав.
С удовольствием, Александр Федорович.
Оце. Ну, тоді приносите план, я з великим бажанням його розгляну.
А разрешите вас тогда и пригласить к нам на велодень? У нас каждый год, вы же видели, может быть, колонны велосипедистов.
Да. Та ви б з цього і розпочинали.
Велодень ездят по городу. Вот.
Запрошуйте, я сяду на велосипед і поїду разом з вами.
Обязательно, Александр Федорович, мы будем рады. Приглашение обязательно будет.
Все, дякую, до побачення.
Спасибо большое. До свидания.
Давайте зателефонуйте хвилин через 10, бо в нас тут пряма лінія на цьому номері. Добре?
Какая прямая линия?
Давайте мені малина.
Знаєте, як приходить пациент к врачу и говорит: доктор, у меня провалы в памяти. А доктор спрашивает: а когда они у вас начались? Что? Ну, провалы. Какие провалы?
Я права.
Да, пиши на пожежі його. Дякую.
Да, пряма лінія, да.